Доброго вечора, пане Дмитре. Щиро вітаємо вас з цим днем. Будьте здорові, щасливі. Бажаємо вам мати завжди коло себе таких друзів, рідних і близьких.
Пані Віра, пан Дмитро, ми дуже раді вас сьогодні привітати з вашим ювілеєм. Вже осінь чарівна крокує за вікном, а біла сивина спадає над чолом, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони, вже червоніє та калина за вікном, зібралася рідня і друзі за столом, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони. Наповним келихи ми терпкого вина і вип'ємо за вас сьогодні всі до дна. А журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки Летять, де вони, де вони, вже родять яблуні, і внуки теж ростуть, і є для кого жить, ото найвища суть. А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони, де вони, де вони?